Доброго дня, вас вітає завод КМ. Приїхали на об'єкт в Бобрицю на жалюзі. Можуть бути різної висоти, різної ширини. При монтажі дуже легкі. По кольорам. Ми зараз бачимо з вами RAL класифікації 9005, матовий. Може бути різний: зелений, сірий, коричневий. По висоті, опять повторююсь, може бути різним. При монтажі можна робити стовпчики і не з цегли, так як з металу і всього іншого. Термін виготовлення тиждень. Доставочка по всій Україні, так як новою поштою, так і своїми автомобілями. Контактні номера телефону залишаю під цим відео. Телефонуйте, задавайте питання по кольорам, по товщині металу. Допоможемо, розкажемо. Завод КМ, машинобудівна 37. Можете під'їжджати сразу на місце. Всім гарного дня, до побачення!